Uh, yeah,
Учасник знаменитого британського рок-гурту Led Zeppelin Джон Пол Джонс на схилі віку серйозно захопився класикою. шістдесятисемирічний мультиінструменталіст, продюсер і композитор заходився писати оперу. Музична вистава основана на сонаті примар шведського драматурга Августа Стріндберга. І хоч бас-гітарист Led Zeppelin давно на ти з музикою, він зізнається, що проект для нього видався непростим. За словами маестро, труднощі виникають через масштабність опери. Нині Джон Пол Джонс дописує перший акт. Тож, коли з його творінням ознайомиться глядач, поки що невідомо. Тим часом інші легенди рок-музики, гурт Metallica, приголомшили фанів на фестивалі Orion Music Plus More, що відбувся у Детройті. Перед виходом на сцену колектив оголосив себе під ім'ям Деган. Публіка приємно здивувалася, коли гурт із невідомою назвою почав грати Kill 'Em All і впізнала у виконавцях Metallica. Фронтмен команди швидко вигукнув: "Хтось знає, хто такий Деган?" Виявляється, Ден Деган – актор, який знявся в три D-фільмі про Metallica під назвою «Через ніколи».